Діти, пропоную поспостерігати за такою пташкою, сорокою. Сорока білобока, так називають цю пташку. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це пташка білобока? Так, це сорока. По боках у неї крила білі, а голова і хвіст чорні, як у ворона. Дуже гарний хвіст у сороки, довгий, прямий, ніби стріла. Пір'я на ньому не просто чорні, а з красивим зеленкуватим відтінком. У природі сороку можна безпомилково визначити за її типовим скрикотінням. Сорока селиться у відкритих місцях, але безліччю дерев. Її гніздо велике, побудоване з сухих гілочок, покрите шаром глини, пір'ячком, шерстю. Знаходиться високо від землі у кроні дерев. Корм сороки різноманітний. Це дрібні гризуни, комахи, гусениці, горіхи, охоче ласує фруктами, а ще дуже добре ладить із людьми. Діти, з якою пташкою ми сьогодні познайомилися? Так, із сорокою. Чому її називають білобока? Чим харчується сорока? Пригадайте, будь ласка. Так, дітки, ви великі молодці. До нових зустрічей!